Я вже поїла, дорогенька, а насправді ні. Вона просто хотіла, щоб я не була голодною. Ні, мене нічого не болить, хоча деколи і ніг від втоми не чула. Але вона все прибирала, готувала, прала. Дякую, у мене все є. А сама тихенько ходила у старих речах, бо їй важливіше, щоб ти була одягнена. Зі мною все добре, хоча я бачила її заплакані очі, а на ранок ніби нічого й не сталося. Вона знову посміхалася. Я не втомилась, говорила вона, хоча сама ледь стояла на ногах. Не переживай, зі мною все гаразд. І тільки тепер я зрозуміла, скільки було любові, турботи і тиші у цих словах. Мене не болить, говорила вона, коли лежала безсила у ліжку. І це була неправда, болюча, але водночас наповнена любов'ю. Мама ніколи не говорила про свій біль, тільки б не боліло мені.